Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять шосте березня. Буду традиційно вам проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні набагато повніший, ніж зазвичай. Можна щось трошки вже сьогодні е, вибрати. Більше асортимент автомобілів. Ну, покупців тут зазвичай завжди багато. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть або пишіть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі в інтернеті точково і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Scenic одинадцятого року, сім сто ціна, один і п'ять дизель. Так, авто пройшло повне Т О, двохзонний клімат, механіка шестиступенева, безключовий доступ, складання дзеркал, комбінований салон, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Так, номер є. Дякую. Так, так виглядає. Так, клімат, контроль. Авто п'ятимісне. Так, парктроніки є. Opel Zafira дев'ятого року, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Так, чотири електросклопідйомники. Так, сидіння бачите. Так, кермо також тут видно стан. Так, клімат-контроль є, механічна коробка, є парктроніки. Так, Зафіра у нас семимісні. Volkswagen Sharan п'ятимісний, десятого року, одинадцять двісті ціна. Так, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. двісті сорок сім тисяч пробіг. Трошки погано видно, але номер має бути видно.
Немає цю день, там я спеціально на, на, ще на, на сідушки.
Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь,
А, можеш таки поставити сідушки і все.
мультикермо. Так, автомат Д С Г, звичайно. Підігріви сидінь є, клімат-контроль є. Так виглядають задній ряд сидінь.
Ну і, звичайно, об'ємний багажник. Є парктроніки. Renault Espace. дев'ятого року сім тисяч сімсот ціна, двохлітровий дизель сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири кінські сили, двісті вісім тисяч пробіг. Так, тут є номер телефону. Так, салон комбінований. Трошки вам буде видно стан, щоб не турбувати власника. Фаркоп є, парктроніки. Так, Renault Scenic в асортименті. Почнемо з свіжішого. Тут дванадцятий рік, сім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті, двісті тисяч пробіг. Номер є. Механічна коробка передач. Так, по салону має бути вам видно. Кондиціонер. Ваша, можна? Є. Свариться. Фаркоп є, парктроніки. Так, ще вашу покажу. десятого року цей сценік. шість тисяч шістсот п'ятдесят ціна. один і п'ять дизель, авто вже обслужене, двісті сім тисяч пробіг, о, двісті два, перепрошую. Бачите, є номер телефону. Так, з того боку. Так, з дозволу власника, салон світлий, клімат-контроль, механічна коробка передач. Volkswagen Touran, п'ятий рік, п'ять тисяч вісімсот ціна. один і шість газ бензин, сто дві кінські сили. Так, ем пі ай-ний мотор, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна коробка передач. Opel Zafira сьомого року, п'ять тисяч триста ціна, один і шість бензин, двісті шістдесят одна тисяча пробіг. Заважати не буде, механічна коробка передач, кондиціонер є.
Volkswagen Sharan п'ятнадцятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто дев'яносто кінських сил, автоматична коробка передач. Тут номер телефону, так рідко такі автомобілі на ринку трапляються останнім часом. Так, спробую попри сонечко вам показати стан. Так, мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Автомат Д С Г, звичайно. Так. Дверка у нас з електроприводом. Так, тут складені сидіння. Показано, тут дуже добре видно якраз, як воно все. Ну, тут одне розкладене, одне складене. Так, є фаркоп, парктроніки. Renault Grand Scenic в комплектації Bose дванадцятого року. дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Так, авто семимісне, двісті три тисячі пробіг. Так, номер є. Популярні зараз такі автомобілі. Салон комбінований. Тут не буде видно, сонечко засвітлює. Механічна коробка, клімат-контроль. Так, там ще ряд сидінь додатковий. Є парктроніки і фаркоп. Peugeot триста сім ес ве. Шостий рік, п'ять сто п'ятдесят ціна, один і шість дизель, є панорамний дах. Так, до речі, семимісне авто, ми таких ще не зустрічали на ринках, двісті дев'яносто тисяч пробіг. Так, ага, сидіння, на жаль, складені, нема можливості вам показати, як воно виглядає. Якщо чесно, я й сама ще не бачила. Так, підігріви сидінь є. Так, стан керма не буде видно. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так. Так виглядає панорамний дах. Ага. Отак воно виглядає орієнтовно.
Citroen C чотири Grand Picasso, семимісний, чотирнадцятого року, десять вісімсот ціна, один і шість дизель, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Номер телефону добре видно. Так. Так виглядає. Так, авто в чохлах, не тому що пошкоджене. Так, тут по, по керму також чохол. Так вона виглядає. Коробка автоматична, вона у них зазвичай ось тут на кермі роботизована так. Парктроніки. Так, дякую. Тут же відкривається сидіння вже. Ага, досить легко. Так, дякую. Volkswagen Touran дев'ятого року, вісім шістсот ціна, свіжопригнаний з Німеччини, один і шість бензин ем пі ай, нефарбоване авто, сто тридцять дві тисячі пробіг. Сервісна книга є. Механічна коробка п'ятиступенева. Кондиціонер є. Так, є парктроніки. Mazda п'ять чотирнадцятого року, дев'ять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, відчинено, показую вам, як вона виглядає в салоні. Механічна коробка передач. Volkswagen Touran сьомого року, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка передач. Номер телефону є. Так він виглядає. Кондиціонер є, підігріви сидінь, парктроніки і фаркоп. Citroen C чотири Picasso дев'ятого року, шість п'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті тридцять дві тисячі пробіг.
Так, так виглядає. Клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran п'ятого року, п'ять чотириста ціна, один і шість бензин. Номер телефону є. Механічна коробка передач. Клімат-контроль, дисплей. Так, авто семимісне. Є фаркоп.